Одинадцятий клас. Біологія та екологія. Життєві форми рослин і тварин як адаптації до середовища мешкання. Читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. Пригадайте, що таке адаптація? Зіставте зображення рослини з їхніми назвами та отримайте латинську назву роду, до якого належить одна із наших найулюбленіших рослин – малина. Що спільного між цими рослинками? Чому класифікації життєвих форм рослин є екологічними? Життєва форма рослин – це зовнішній вигляд рослинних організмів, що відображає їхню пристосованість, адаптацію до умов середовища існування. Термін «життєва форма рослин» запропонував наприкінці дев'ятнадцятого століття відомий данський ботанік, один із засновників екології та морфології рослин Еугеніус Вармінг. Він вважав, що різні види рослин, залежно від однакових зовнішніх умов, набувають однакового зовнішнього вигляду й форми та досягають у своєму розвитку однієї тієї самої мети досить різними шляхами. Наприклад, до посушливих місць існування в одних видів формується таке пристосування, як опушеність, у інших – восковий наліт, а у третіх – редукція листків. Проаналізуйте ілюстрацію дев'ять. Життєві форми рослин за Серебряковим. Ми бачимо на малюнку дерево, чагарник, напівчагарник, багаторічна та однорічна трав'янисті рослини. Існують різні класифікації життєвих форм рослин. Це пояснюється застосуванням різних принципів групування. Широкого застосування у морфології рослин набула екологічна класифікація життєвих форм, розроблена на початку двадцятого століття данським ботаніком Крістеном Раункієром. З усієї сукупності ознак життєвих форм він виокремив одну, що характеризує пристосування рослин до холодної або сухої пори року, розміщення бруньок відновлення на рослині, високо над ґрунтом, низько над ґрунтом, біля поверхні ґрунту та в ґрунті. Класифікація Серебрякова характеризує адаптації різних видів рослин, пов'язані з особливостями росту і тривалістю життєвого цикла.
Категорія дерев'янисті. Приклади: дуб, калина, шипшина. Напівдерев'янисті – чебрець, ефера, лаванда. Наземні трав'янисті – лопух, пирій, бегонія. Водні трав'янисті – очерет, латаття, стрілолист. Запам'ятаємо, класифікація життєвих форм рослин є екологічними, оскільки відображають подібність адаптації різних видів, що виникає під дією однакових екологічних умов. За якими ж ознаками класифікують життєві форми тварин? Життєва форма тварин – це група особин, що мають подібні морфологічні зовнішні пристосування для існування в однаковому середовищі. У тварин життєві форми є на диво різноманітними, оскільки для цієї групи еукаріотичних організмів характерні активний рух, гетеротрофне живлення. Через те життєві форми тварин класифікують за такими основними ознаками, як спосіб руху та спосіб добування їжі. На зовнішньому вигляді тварин позначається їхня пристосованість до різних екологічних ніш, особливості розмноження. Життєві форми тварин виокремлюють за різними ознаками для різних систематичних груп. Для ссавців, наприклад, однією з таких основних ознак є способи локомоції, наприклад, бігаючи, стрибаючи, повзаючи, життєві форми птахів розрізняють за способом добування їжі, наприклад, комахоїдні, зерноїдні, хижі. Риб за формою тіла, наприклад, торпедоподібні, змієподібні, жалких за активністю і особливостями розмноження, дві життєві форми – поліпа й медузи. Найпоширенішою є класифікація життєвих форм тварин за Кашкаровим, за якою виокремлюють плаваючі, це суто водні, напівводні, риючі та наземні, тобто бігаючі, стрибаючі, повзаючі, деревні, повітряні життєві форми. Тож запам'ятаємо, основними ознаками для класифікації життєвих форм тварин можуть бути способи переміщення, способи добування їжі, особливості розмноження, форма тіла та пристосованість до середовища існування. Для того, щоб краще зрозуміти тему, автор підручника пропонує самостійну роботу зі схемою «Дерева як життєва форма рослин». Зіставте зображення лісоутворювальних порід з їхніми назвами та отримайте латинську назву роду, до якого належить бук лісовий, що росте в Україні переважно в Карпатах.
Виконайте, будь ласка, міні-проект «Біологія плюс екологія», міжпредметний за змістом, життєві форми тварин. Дайте відповідь на питання, які критерії використали для класифікації, чим екологічна класифікація відрізняється від філогенетичної. Цікавим для вас буде застосувати міні-проект «Біологія плюс література» про повітряну життєву форму тварин. Одного разу перелетіла якась звіринка з дерева на дерево. Зірвалась з високої ялинки і, розчепірившись, мов кажан, пішла вниз, а потім з розгону вигналась вгору і вчепилась за стовбур осики. Йдеться про політуху сибірську або летягу звичайну. Яким є сузір'я адаптації або комплекс адаптації для цієї життєвої форми? Результатом вашого вивчення даної теми буде виконання вправ. Вони диференційні, тож націльтесь на ті чи інші очікувані результати. Дякую за увагу!